Кипінню води в китайській чайній церемонії приділяється окрема дуже велика увага. У кипіння води є свої стадії. Можливо, ви колись чули перли, шум вітра в соснах, краб'ячі очі, риб'ячі очі. От сьогодні в цьому відео ми розберемося, що ж це таке, і експериментальним методом перевіримо, чи відповідають ці стадії реальній температурі води. Всім привіт! Хто вперше на моєму каналі, мене звати Женя, я чайна ентузіастка, більше 5 років займаюся чаюванням, глибоко цю тему вивчаю і на цьому каналі ділюся всім, що знаю, на що натрапляю, і дуже завжди рада взаємодії з вами. Сьогодні я на своїй київській кухні, і я хочу сьогодні, я давно, власне, хотіла зняти відео, де разом з вами експериментальним способом перевірити хочу стадії кипіння води. Що таке стадії кипіння води? Взагалі в китайській чайній філософії, в чайній практиці дуже велика увага приділяється саме кипінню води. Ну, по-перше, для різних видів чаю нам потрібна різна температура. Там для більш делікатних ніжних чаїв, такі як зелені, жовті, потрібна нижча температура, так, там для улунів, там, хайча і так далі потрібна вища температура і так далі. І рекомендації щодо температури води важливо дотримуватися, тому що це безпосередньо впливає на смак вашого чаю. І якщо вода буде не відповідна до типу чаю, то чай ви можете зіпсувати. Не можете, а точно зіпсуєте. От. А ще є така ідея в китайській чайній філософії про те, що воду також не можна перегрівати. Є таке поняття, як стара вода. Це вода, яка вже бурхливо кипить, яка втрачає кисень. І таким чином, коли кисню в воді майже немає, то вважається, що чай буде дуже пласким. Тобто це все багатство, багатошаровість смаку і аромату повністю вб'ється. І я тут лишу вам посилання на моє відео, яке я якийсь час назад записувала теж на цій своїй кухні. Я там варила пуер, шу-пуер, до речі, на цій плиті, в цьому чайнику варила. І там я принаймні намагалася зробити оцю от молоду воду. Зараз не будемо про це, подивіться це відео, воно дуже цікаве і таке атмосферне. А сьогодні ми будемо з вами експериментальним способом перевіряти саме стадії кипіння води. Що це за такі стадії кипіння води? Раніше, коли в Китаї люди чаювали там 1000 років тому, 2000 років тому, звісно, що не було цих електронних чайників, там де можна було чітко виставити температуру, не було термометрів, і люди визначали, коли температура для чаю підходяща, суто емпіричним методом, тобто спостерігаючи за водою, а більше навіть слухаючи. Це зараз у нас є прозорі скляні чайники, через які дуже приємно і класно спостерігати за тим, що відбувається з водою, і таким чином на око легше зрозуміти, коли вода відповідної температури, якщо ви хочете зробити це більш таким чуттєвим, скажімо так, методом. А раніше, в давнину, люди кип'ятили воду в глиняних або навіть в чавунних чайниках, або навіть кастрюлях. І там не так було легко подивитися на воду, і її слухали. І навіть зараз, коли я спілкуюся з такими більш досвідченими чаювальниками, я неодноразово чула, що люди орієнтуються на звук. Я візуал, мені легше набагато орієнтуватися на око, і, в принципі, я таке досить часто практикую. Наприклад, зараз вам навіть покажу, у мене є отакий от чайник, мені його подарував відчим, мені він дуже подобається. І тут немає електронного налаштування, тобто я не можу виставити там 80 градусів, 90 градусів, але він прозорий, і він навіть підсвічується ще в темноті різними кольорами. Мені це дуже подобається. І я, спостерігаючи за рухом бульбашок, я визначаю, коли температура відповідна до мого чаю, і мені це дуже подобається. Тому, наприклад, мені навіть немає такої потреби прям мати електронний термометр в чайнику, щоб виставляти. Хоча в мене є, до речі, мій чайник Xiaomi, і там можна виставити. Але от мені подобається це, і я чисто на око. Більше того, спостерігати за тим, як закипає вода, я вважаю, що це такий теж приємний, дуже цікавий, скажімо так, медитативний процес. Це тренує вашу увагу. От. І в Китаї, значить, давали ім'я кожній стадії води. Описували, скажімо так, більш поетично і давали ім'я. Можливо, ви чули про такі поняття, як рибові очі, крабові очі, перли і так далі. Це якраз назви оцих от стадій кипіння води. Я перевіряла, читала різну інформацію і трошечки оці от стадії, їх назви, вони відрізняються. До речі, якщо ви з цим знайомі, теж напишіть, яку класифікацію знаєте ви. Мені потрапляли різні, значить, але в цілому, скажімо так, зібравши всю оцю от розрізнену інформацію, все ж таки виділяють основні, ну, як я можу зробити висновок, основні чотири стадії, ну і я цим керуюся, скажімо так, кипіння води. Значить, я вам прям їх скажу в оригіналі, ну, в плані того, от в китайській оригінальній трактовці, лишу вам також на екрані, а потім ще трошечки поясню. Значить, перша стадія – це десь 70-75 градусів, це для найніжніших чаїв, тобто там жовтих чаїв, зелених чаїв або ніжних, таких як от Silver Needle, срібні голки білих чаїв, дуже таких делікатних, свіжих. І це називаються рибові очі. Я трошечки потім поясню. Потім друга стадія – це 80-85 градусів, це крабові очі.
О, там бульбашки вже починають активніше рухатися. Потім 90-95 – це перли, це коли бульбашки збираються в такі от нитки і піднімаються вгору. І потім четверта стадія – це шалене кипіння, воно ще називається старе чоловіче кипіння. От саме про те, що я вам сказала спочатку, що вважається, що коли вода вже перекипає, вона вже кипить. Чому називається саме стареча вода? От, ну, скажімо так, з перекладу з китайського, от я читаю, що, значить, ну, це вода дуже бурхлива, вона сильно там кипить, бульбашки вже розривається, скажімо так, поверхня. І вона називається вода старого чоловіка, сильна, але втомлена, тобто без кисню. Отак от. Значить, в чому тут трошечки, як для мене, наприклад, невідповідність, тому що спочатку от у них йдуть очі риби, а потім наступна стадія – очі краба. Для мене, для моєї логіки, має бути навпаки. Тобто очі краба ж менші, ніж очі риби. І спочатку бульбашки маленькі, а потім вони збільшуються. І от, наприклад, я, коли вчилася в чайній школі, то ми от якраз спочатку ми вчили так, що очі краба, а потім очі риби. І там у нас ще була стадія шум вітра в соснах, тобто коли прямо перед самим кипінням, коли дуже шумить, а потім розривається вже поверхня. От, принаймні, те, що я знайшла в інтернеті, то цієї стадії немає. Отак от. Значить, але чому китайці спочатку кажуть, що це риби очі, а потім краба? Ну, тут так пояснюється, що, значить, стадія кипіння оцих риб'їх очей, значить, на дні чайника з'являються маленькі бульбашки, схожі на очі рибки, і починається легкий шум. А коли про краба, то більші бульбашки піднімаються вгору, починається глибше гудіння, схоже на дихання. Ну, отак от. Значить, тобто тут завжди є варіації, але в принципі, якщо хоча б орієнтуватися на ці чотири категорії, тобто спочатку, можна так сказати, маленькі бульбашки, так, це десь 70-75 до 80, скажімо так, більші бульбашки, це 80-85, перли, так, 90, і потім вже, коли майже, значить, вода бурлить, то це вже кипіння 100 градусів. Отак от. І тепер я хочу це перевірити експериментальним шляхом. Що я для цього взяла? Отже, що я для цього взяла? Ну, насправді, просто прозорий чайник. Зараз увімкну газ, так? І у мене є термометр, кухонний термометр з щупом. І я, коли буду бачити очами, що ніби підходить стадія, я буду ставити термометр і заміряти. І ми з вами разом пересвідчимося або спростуємо ці стадії. Ну що, давайте вмикаємо. У мене тут така велика комфорка, щоб швидше це відбулося. Так, значить.
Значить, взяла я просто термометр кухонний, так, він з таким довгим щупом, от ми його відкриємо, отакий. Все. І я, коли буду бачити, до речі, знаєте, що я хочу зробити? От, поки вода ще не почала нагріватися, я хочу зняти оцю ситечко, тому що я не хочу відкривати чайник, а я буду через носик. От, це буде більш, я думаю, чесний експеримент. Бачите, я зняла ситечко, все. І я, виходить, буду так от щуп вставляти. Вам видно там, да? І я буду щуп вставляти одразу, так, щоб навіть не відкривати кришечку, і ми будемо з вами дивитися. І прояснимо, наскільки це реально правдива історія. Зараз подивимось. Ну, насправді, взагалі хочу сказати, що, в принципі, я своєму оку довіряю. І от коли особливо я, знаєте, в поїздках, наприклад, в поїздках я ж з собою не вожу чайник, звісно, і я ж не вожу з собою там прозорий чайник або там якийсь електричний прозорий, там же який є в подорожах. І що я тоді роблю, якщо чайник не прозорий? Я відкриваю кришку і я <laughs> дивлюся згори. Або буває так, що якщо там я знімаю якісь апартаменти, наприклад, <laughs> буває навіть, що немає чайника, а я просто маленька, знаєте, кастрюлька. І я маленькій кастрюльці це роблю, і тоді ну, я спостерігаю. Тому беріть теж <laughs> такі лайфхаки на озброєння. От, значить, і пишіть, до речі, в коментарях, як ви взагалі обходитеся з водою, як ви вимірюєте, власне, температуру. Це завжди дуже цікаво. От. Значить, нам треба бути уважними, щоб не прогавити. Будемо дивитися, значить, що там у нас буде відбуватися. Я собі обладнала такий спостережний пункт, поставила стільчик і зараз буду дивитися. Нам треба бути уважними, щоб не прогавити момент. Значить, от я вам буду зараз показувати. Дивіться, вже зараз, бачите, починають потрошечки, потрошечки з'являтися дуже-дуже малесенькі, малесенькі бульбашки. Бачите? От, на мій погляд, це ще не крабові очі. Тобто, ще раз, ми зараз з вами чекаємо. Спочатку перша стадія – це маленькі бульбашки, так, це будуть крабові очі. Я все ж таки <laughs> логіки притримуюся. Потім ми будемо з вами чекати більші бульбашки, це будуть риб'ї очі, потім перли, коли вони будуть об'єднуватися і підніматися, і потім вже там шум перед кипінням і, власне, саме кипіння. Ну, зараз от дивимося. Я думаю, що ще рано. На мій погляд, ну, принаймні те, що я знаю, що їх має збиратися більше цих бульбашок на дні маленьких, і тоді це вже десь буде 70-75 градусів. Ну, зараз будемо з вами дивитися. Так, ну що?
З'являються бульбашки. І це прям дуже класно, от я рахую. От чому мені подобається, наприклад, варити чай, от особливо в прозорому, тому що ти прям сидиш і ти спостерігаєш, і це теж частина процесу, це дуже прикольно. Так. Ну, давайте з вами, давайте будемо експериментувати. Заміряємо зараз от такі от бульбашки. Дивіться, бульбашки такі. Я зараз замірюю. Дивіться, щоб все у нас чітко, 25. Давайте ми ставимо і дивимося. Дивіться. 70, 72, 74. Дивіться, значить, от такі маленькі бульбашки, бачите, 75. Добре. Тобто, оце от у нас 74, бачите? Тобто, от такі от бульбашки, значить, це вже в нас от крабові очі, бачите, з'являються. Добре. Давайте поки що ми витягнемо, так? Значить, тоді перша стадія, це у нас от якраз маленькі бульбашки. Запам'ятали отакі? Давайте я не буду виймати навіть. Я сподіваюся тільки, що він не нагріється дуже сильно. Давайте спостерігати далі. Дивіться. Бачите, вже майже 80 градусів, але бульбашки, подивіться, ще, ну, я би не сказала, що вони дуже великі, але бачите, вже 82. Дивіться. Цікаво, да? Ну, вони з'являються вже більше. Треба, бачите, які? О, оце от вже 85, дивіться, друга стадія дуже чітко, тому що великі бульбашки. А тепер пам'ятаєте, що я вам казала, що 90 – це коли бульбашки будуть об'єднуватися в такі стрічки і будуть перли, як перли підніматися з дна. Так, дивіться. Дивіться, дивіться, це вже от, дивіться. 88, так? Вже майже піднімаються, погодьтеся, 90, 88, 87, що це у нас падає, чого? Але вже близько. Я би вже сказала, що прям вже просто піднімається. 90, дивіться, от запам'ятайте, 90 виглядає отак. 90, бачите? Дивіться. Ну все, тепер точно це вже перла, я думаю, це вже можна сказати. І от зараз я замовкну, послухайте звук. Бачите, оце от я би вже сказала, що це починається вже прям конкретний шум вітра в соснах. Так? Я от знаю, що є ще така стадія, вона якби проміжна між кипінням. І от вже прям шумить, дивіться, 93. Дивіться, які. Бачите? Але на вигляд, ну дивіться зараз, 95. Бачите, як виглядає 95 градусів? 96, все. От зараз вже майже кипіння, слухайте.
І все, і все, і все, і все. Дивіться, все, вже пішло кипіння. 97 і вже кипить. Бачите? Все. Отак от. Ну що, отакий експеримент. Давайте ми вимкнемо. Оп. Ну що, як вам такий експеримент? Які, в принципі, я зробила висновки? Я зробила висновки, що перша стадія, вона починається навіть трошечки раніше, ніж я її завжди оцінювала. Але я завжди, наприклад, ну, я зелений чай частіше за все п'ю зранку, і мені головне на нього, знаєте, не прогавити температуру, і на нього я завжди ставлю 80 градусів. От, тобто ви бачили, що 80, ну, тобто я не прогавлю, але от нижню межу я зрозуміла, що вона починається ще раніше. Тобто ви бачили, такі малесенькі бульбашки були, і вже це було там 70 з хвостиком градусів. В принципі, все інше, ну, мені здається, що у нас <laughs> відповідало заявленій температурі, тому, в принципі, експеримент вдався. Цікаво. Пишіть, що ви про це думаєте, ваші взагалі думки, діліться. Ну і що, поважайте <laughs> температурний режим, тому що за притримання всіх умов температурних чай буде найсмачніший. Все, пишіть коментарі і до наступного чаю.